Вітаю на уроці української мови. Тема уроку – буква «Щ». Позначення нею звукосполучення «Шч». Вимова і правопис слова «Батьківщина». Та для початку маленька вправа. Уяви, що ти – сонячні промінчики. Що ти можеш побачити з висоти сонця? Ліс, поле, річку, озеро, стежку, гори. А що ще? Так, ми можемо побачити і власний дім, і маму з татом, або бабусю. Так, з висоти сонечка ми можемо побачити все. Але нам час переходити до роботи. Давай розімнемо наші пальчики та виконаємо пальчикову гімнастику.
Наші пальчики готові до роботи, тож відкриємо наш зошит, знайдемо останній записаний рядок завдання. Від нього ми пропустимо чотири лінії вниз. Якщо раптом аркуш скінчився, переходь працювати на наступний аркуш. Посередині ми запишемо число тринадцяте жовтня. Не забудемо поставити крапочку в кінці. Якщо раптом ти виконуєш це завдання в інший день, звірся з календарем і запиши число виконання роботи. На наступному рядочку ми повернемося на початок рядочку. Якщо ліворуч у тебе червона лінія в зошиті, то орієнтуємося на неї. Поставимо крапочку, щоб знати, де розпочати письмове завдання. Приготуємо підручник. Сьогодні ми починаємо роботу на сторінці двадцять шість. Нас чекає вправа дев'яносто три. Яке красиве серденько! Саме в ньому заховалося завдання. Починаючи з жовтої, жовтого кружечку, слідкуючи за стрілкою, перестрибуй через літеру та прочитай слово, яке заховалося в серденьку. Так, а яке ще слово заховалося в серденьку? Придивись уважно, спробуй його знайти. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Це два чудових слова. Батьківщина, Україна. Спробуй скласти речення з цими словами. Я теж склала речення. Україна – моя батьківщина. Гарне речення, мені воно теж дуже подобається. Давай трохи пограємо. Доповни речення. Батьківщина – це... Батьківщина, яка вона? Наша держава, яка?
У рідному краї дорогі для мене. Хто або що? Скажи. Батьківщина – це моя Україна. Батьківщина рідна, єдина. Наша держава незалежна. У рідному краї дорогі для мене мої рідні й близькі люди. Моя земля. Трошки поговорили про батьківщину. Час каліграфічної хвилинки. Пропишемо це слово. Але спочатку пригадаємо, як ми будемо писати букви Б велику та маленьку. Тож з нового рядочку постав відео на паузу та пропиши букви, буквосполучення та слово «батьківщина» за зразком на екрані. Давай прочитаємо ще раз це чудове слово. Батьківщина. Але спочатку скажи, чому це слово написано з великої букви? Це власна назва. Батьківщина одна єдина. Тож це слово ми завжди пишемо з великої літери. Прочитай це слово. Батьківщина. Чудове слово. Куди ми ставимо наголос в цьому слові? На звук «и». Абсолютно правильно. І будемо завжди писати це слово з великої літери. А тепер назви букв, звуки в слові «батьківщина». Б, А, Т, К, І, В, Щ, И, Н, А. Промов правильно звуки Щ. Ми добре пам'ятаємо, що буква «щ» завжди, завжди позначає два звуки «щ», як щіточка. Доведи, що ці звуки приголосні. Так, ми вимовляємо їх з допомогою щік, горла, наче витискуючи з себе повітря. Ш, Ч.
Ще раз згадаємо і добре будемо пам'ятати, буква «щ» завжди позначає два звуки «щ». Промов ці звуки злитно. Щ. Щ. Правильно вимовляємо звуки рідної мови. Тим часом ми перейдемо на наступну сторінку, сторінку двадцять сім. Там нас чекає вправа дев'яносто чотири. Зупини відео на паузу, прочитай текст у цій вправі. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Мама, тато, батьківщина. Три дорогих слова для кожного з нас. Батьки дарують життя, а батьківщина – крила, щоб летіти над рідною землею, вдихати пахощі свіжого хліба, бачити в мирному небі молодих ластів'ят, обнімати на радощах дорогих людей і гордитися, що твоя батьківщина – це Україна. Давай ще раз пригадаємо, чому слово «батьківщина» пишуть з великої літери? Бо це власна назва рідної країни – Батьківщина. Знайди, будь ласка, в яких реченнях йде мова про батьківщину. Так, цілих два речення. Тож давай запишемо в зошит перше речення. Батьки дарують життя, а батьківщина – крила. Постав відео на паузу і запиши це речення собі в зошит. Звертай увагу на знаки коми, тире та крапочки. Коли допишеш, повернись до перегляду. Перевіряти ми твоє завдання не будемо, адже в кінці уроку не забудь сфотографувати роботу та надіслати її вчителю. А нам час трохи відпочити. Відкладай ручку, сідай зручненько, і ми виконаємо гімнастику для очей. Слідкуй оченятами за зірочками на екрані.
Трохи відпочили, повертаємось до роботи в підручнику та зошиті. І ми переходимо до вправи дев'яносто п'ять. Прочитай скоромовку. Спочатку її прочитаю я, ти уважно послухай. Ящірка від дощику в щілинку під ліщинку швидко шмигнула. Йди іще, дощику. Постав відео на паузу та прочитай цю скоромовку. Читай злитно, правильно вимовляючи звук «щ». А зараз перейди на новий рядочок в зошиті і запиши цю скоромовку в зошит, списуючи з підручника, ну або з екрану. Вже я не залишаю підказок у вигляді алфавіту, адже дуже цікаво побачити, чи добре ти вмієш списувати з підручника. Тож відео на паузу, запиши скоромовку в зошит, зверни увагу. Записуй саме так по рядочках, як записано в підручнику.
Коли допишеш, повертайся до перегляду. Скоромовка з ящіркою вже в зошиті. Ящірка від дощику в щілинку під ліщинку швидко шмигнула. Йди іще, дощику. А тепер промов, будь ласка, ланцюжок звуків у слові дощ. Д О Ш Ч. Правильно. Придивись уважно і на екрані, і в підручнику у тебе є три моделі слова дощику. Три звукові моделі. Яка ж з них підходить до слова дощику? Поділимо слово дощику на склади. До, щ, ку. Перший склад до, в якому є приголосний і голосний. В кожній моделі перший склад саме такий. Приголосний та голосний. Другий склад щі. Згадуємо, що буква «щ» завжди позначається двома звуками, приголосними звуками. І ці звуки майже завжди тверді. Тож нам потрібна там звукова модель, в якій в другому складі два твердих приголосних звуки. І це друга модель абсолютно правильно. Трохи усної роботи. Прочитай слово. Дощ. Які слова спадають на думку при слові дощ? Дощ – це крапельки, це калюжі, це грім. Продовжуй асоціації. Хмара, парасолька. Абсолютно правильно.
Ось скільки слів ми змогли підібрати до слова дощ. Ну а нас тим часом чекає домашнє завдання. Коли ти виконаєш всі уроки, трошки відпочинеш, повернись до української мови і виконай вправу дев'яносто шість. В ній треба буде прочитати і відгадати загадку. А потім списати загадку в свій зошит. Для цього обов'язково після класної роботи пропусти один рядочок, запиши, що це домашнє завдання, спиши загадку в зошит і підкресли всі букви, які позначають приголосні звуки. А якщо ти раптом забудеш, що треба зробити, то в завданнях вправи дев'яносто шість все написано. Уважно прочитай завдання та пригадай, що треба зробити. Домовились? Не забудь надіслати фото своєї роботи вчителю. А ми підсумуємо наш урок. Що тобі відомо про літеру «щ»? Для чого потрібно знати, в яких словах треба писати літеру «щ»? Щоб писати правильно та грамотно, абсолютно правильно. Скільки звуків позначає літера «щ»? Які це звуки? Два приголосних «ш», «ч». Назви слова з літерою «щ», які ти добре знаєш. Батьківщина, дощик, ящірка, щавель і найсмачніше українське слово – борщ. Точно! А наш урок тим часом добіг кінця. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!